Всім привіт! Випала я, звісно, трошки з ютубного життя, тому що дуже багато було справ, які ми вирішували. Я займалася вирішенням питання щодо укриттів дітей в нашій школі, де навчається мій старший син. Ну, таке, в общем, залучали телебачення, так що я була зіркою, я давала інтерв'ю і багато чого іншого активного я робила для свого міста. Я маю надію, що це принесе якісь плоди. Зараз я їду в музей Пимоненка, дуже відомого художника. Там будуть якісь, не знаю, що. Ну, коротше, не виставка, а якісь розповіді, коротше, якась інформація про його життя, як він творив і так далі. Для мене це дуже цікаво. Чесно, я не була на подібних заходах. Мене, можливо, ніхто не запрошував, тому що я лицом не вийшла під культурну тематику. Але мені дуже цікаво, тому що на сьогоднішній день я хочу займатися в якійсь мірі творчістю. Я пізніше вам розкажу, як саме. Але я вирішила таку бомбу, петарду, ракету делать. Не повірите, в будинок, що стосується мого ремонту. От, я вже запачкала штани, але нічого. Буду з вами ділитися поступово це все. Зараз ще мені треба заїхати в Епіцентр, купити стрічку малярну, тому що в нас вже вовсю роблять ці, як їх, господи, господи помилуй, плінтуса. Я вже тільки закінчується дощ, у нас зараз такі просто пасмурна погода. Я хочу випрати ковер, у нас є чим, у нас є керхер. І цей ковер я хочу вже в ігрову Вовину кімнату вже застелити, перевести туди частину якихось іграшок і зробити там ігрову кімнату. Дім, привіт тобі. Тобі треба постирати ковер. Так що я думаю, що сьогодні вам покажу частинку цієї історії нашого художника знаменитого. Не переключайтесь. Купила малярну ленту. Це, як його, клей. До речі, дуже класний цей клей Титан. Ой. І зараз куплю собі креон. Я щось мені так херово сьогодні, чи я поджелудочну зірвала, чи що. Я не знаю, просто сил вже немає. Треба якісь ліки випити. Фух.
Так от, на 700 гривень. Я їду сьогодні ж цей музей. Він так знаходиться коло лісу. Ага, от, знайшла. <laughs> Ось покажу вам, якщо це він. Да, наверное? Чи ні? Це такий музей Пімоненка. Але тут вход. Пімоненко — це дуже відомий художник, якщо що. Так. Ага, все, вхід. Зараз узнаємо. Дивіться, які красиві туї, а?
Спогади, знаєте, ну, більш.
Тут є, я ж кажу, книжка Чіп.
Да.
Чіп є Оганесян, два автора, Микола Пимоненко називається.
Так. Да.
Ой, яка красива все.
Значить, і вона така напівхудожня, тобто там
Читала? А є книга, яку видала його дружина після його смерті. Теж вона автобіографічна про себе.
вона, значить, от, ходять вони тільки в таких от. Я ще нічого не взяла з собою, і це так було. Ой, дякую.
Репродукція. Так ми знаємо, що вона.
Отак цю Да. Ну ось.
Сіли, мабуть, приватних колекціях.
Отак.
Бачиш, вони ж пережили війну. Так, вони могли і будинок
Книжечка ходить.
Чи не знаю. Могли От вони тут різні.
Ну, Олі, Угу.
І їх ми будемо, от якщо ми їх, наприклад, заколотимо з олією, як ви кажете, і там з різними потім, да, там, сикативами, розфарбиками, то у нас буде масляна фарба.
Не розсипався.
Якщо ми це зробимо, наприклад, на яєчній есенції, то у нас з вами буде темпера.
Угу.
І у нас та буде покривна фарба, а ця фарба буде напівпрозора.
Угу.
Що це в нас у коробочках?
Це камінь.
Пігменти. А, ну вони з чого?
Пігменти. Камідь, камідь.
З каміння, да?
З каміння, да.
Угу.
Просто ми його, от спробуйте пальчиком. Ми його просто ось таке.
Це природній
Це
Це такі.
колір каміння?
природне, так, так.
А що ж це за каміння таке яскраве?
Ну, вони різні там, та лазуріти є там. Так далі.
Угу.
Це як пилок такий, да,
Угу.
Ну да,
фактично, да,
Так, так, так.
перетертий виходить.
це такий навіть. Їх міг розтирати Пимоненко, от саме ці, да?
Це прям дуже таке.
Чи вони теж в порошочках?
Ні, вони вже продавались порошочка.
В порошочках.
Да. Ці часи, коли самі
Ага.
Угу.
художники розтирали ці камінчики, то вони вже
Як його чуть-чуть взяла, як його багато.
Це.
Румяна собі.
минулись. Да, вони дуже-дуже насичені.
Да, там же ж прикол був, як правильно
Розтерти.
розводити.
Так, він, бачите, він у нас знаходиться в такому мішечку. Оцей мішечок, він нам теж не потрібен, тому ми з цього мішечку маємо охайненько достати саме цю красиву рідину, жовточок.
Ми достали жовточок, мені більше не потрібно. Можна його видушувати до кінця, але да.
Серветку зразу.
О, я вам щиро вдячна.
Угу.
Тепер дивіться, в цю есенцію ми мали би з вами додати білого вина. Натурального, красивого.
Отлично.
У нас
Так.
Подходит.
когорти.
Але ми з вами...
Потом дальше. И
І коньяк.
Да.
І закуска, і випивка.
так і продовжується вечір.
Ми скажімо так, бара.
Все розказала.
Тому просто-напросто мені було шкода брати цілу бутилку заради декілька крапель. І ми маємо стільки, скільки у нас жовточка, стільки долити сюди білого вина. Але не завжди він був, тому його замінювали на розчин оцету з водою.
Угу.
Це, в принципі, буде те ж саме.
Угу. Ну да.
Так, що мені розкажіть? Тому що поки я по воду ходила.
Якщо в тебе вина немає, можеш прийти з
50 на 5, один до
Ну,
оцтом.
одного
так.
Ага.
додавати вино.
А ось оцет в мене є.
Угу.
Тому ми беремо трішечки оцету.
Вино мені більше подобається.
Не мені більше подобається.
Леонардо да Вінчі явно робив вино.
Трішечки оцету, трішечки водички. Має бути приблизно цієї рідини оцет з водою 50 на 50. І ми будемо дуже щільно це все перемішувати. Бачите, воно починає...
Гоголь-моголь.
Да.
А чим ти розмішуєш, Олечка?
Я насправді розмішую піпеточку, це можна робити мастихінчиком, це можна робити.
Ага.
Угу.
Будемо в цьому вже тоді заколочувати нашу форму.
А скільки треба, наприклад, на один жовток вина?
Половина.
Половина.
Так.
Тобто один жовток і пів жовтка вина.
Половина. Так. Так, ну це дуже треба добре все вимішати, додати ще.
Угу.
Ми так будемо мішати, мішати. І у нас з вами буде добрий колір.
Жовток вже дає свій жовтий відтінок. Так же? Якщо ти...
Він буде потім прозорий.
Да?
Так.
Угу.
Коли гоголь-моголь збиваємо, він стає білий ще жовток.
Угу.
Клас.
Можна перетирати робити, але мені вже хочеться.
Алхім.
Дивіться, який насичений колір виходить.
Угу.
Бачите?
Угу.
Спробуйте самі.
Мені подобається кремова така ця консистенція.
Так.
Така вона якась гладенька.
Ага, це такий, наче синій. Що, який це колір?
Ми ось так.
Темно-синій, да?
Ну, відповідно, ми ж його можемо трішечки розвести, і він тоді буде менш насичений.
Угу.
Приємний, правда?
Та ви ще так красиво малюєте.
Я просто трішки теж малюю.
О.
Ой, а ну-ка ще раз.
Коротше, я дуже хотіла багато вам що познімати, но я 2 години пробалакала в машині з лекторшею, яка проводила лекцію в музеї. Ми познайомились, дуже приємна жінка. Коротше, не можу й розказати. Іду додому.